А ти чув про третій фестиваль Центрального регіону України? Близько тисячі молодих людей з восьми областей України зберуться разом з метою вчитися виконувати Боже повеління для усіх людей, проповідувати Євангелія. Третій фестиваль молоді Центрального регіону України. Коли? З двадцять другого по двадцять сьоме липня дві тисячі тринадцятого року. Де? Житомирська область, Малинський район, село Варсівка, база «Юність». Досить сидіти на місці. Гайда на західноукраїнський фестиваль. На фестивалі ти будеш мати унікальну можливість побути в єдинстві з братами та сестрами, почути цікаві майстер-класи, разом взяти участь у соціальному служінні, спортивних іграх та змаганнях, провести незабутні спілкування біля вечірнього вогнища. Гасло фестиваля «Проповідуй слово». Стань частиною історії. Південний регіон України оголошує проведення фестивалю проповіді та благовістя. Що може бути краще виконання Божого покликання, а також молитви і спілкування з братами і сестрами на березі Чорного моря? Незабутні семінари в чудовій атмосфері допоможуть зрости і відпочити духовно, надихатися для проповіді Євангелія на весь наступний рік. Чекаємо тебе на фестивалі молоді Півдня України. Не прогав! Третій фестиваль молоді Східної України. Східна Україна також чекає на третій фестиваль проповіді Євангелія. Якщо ти не встигнеш приїхати з відпочинку до вказаної дати проведення фестивалю в іншому регіоні, тоді можеш завітати на фестиваль молоді Східної України. Коли? дванадцятого-сімнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року. Ви ще не з нами? Тоді ми йдемо до вас. Фестивалі проповіді та благовістя пройдуть в чотирьох регіонах України. Будь в тренді, проповідуй слово.